Максим з позивним «Хорт» – командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів чотириста одинадцятого окремого батальйону «Яструби». Пішов на війну у дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем до десятої гірсько-штурмової бригади, де був розвідником. Шлях до пілотування Б П Л А розпочався ще дві тисячі шістнадцятого року.
Нам волонтери принагідно привезли літачок, який будували взагалі діти в дитячій школі авіамоделювання там, в місті Києва. Волонтери його дооснастили китайською електронікою, щоб він міг там літати. От, показали, розказали, як це працює. І це був самий типовий, самий примітивний фотоліт, можна так сказати, який дозволяв нам знаходити ворожі позиції, артилерію і відпрацьовувати по ним.
Нині ж обороняє нашу землю у чотириста одинадцятому окремому батальйоні безпілотних авіаційних комплексів, що є одним з перших, хто працює винятково з дронами. За допомогою бойових пташок зупиняють штурми, нищать ворожу техніку, знаходять наших поранених та допомагають виконувати бойові завдання піхоті.
Ми займаємося ураженням ворога і в повітрі, і на землі, на різних просто ешелонах оборони. Це різноманітні цілі, це робота по тилових пунктах управління противника, артилерії, бронетехніки, живої сили, укриття. Також ми займаємося дистанційним мінуванням, також ми забезпечуємо нашу піхоту гуманітарними вантажами, так сказати. Ми їм носимо медикаменти, продукти, ліки, боєприпаси, теж доставляємо їм на позицію, щоб знівелювати їхні рухи до мінімуму і забезпечення підвищити.
На рахунку яструбів участь в більшості операцій тактичного рівня, які проводилися силами оборони України у дві тисячі двадцять третьому році на території Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Курської областей. Максим зазначає, батальйон постійно потребує мотивованих людей. Каже, всьому навчають. Після того, як військовослужбовець проходить загальну військову підготовку в навчальному центрі, потрапляє до батальйону. Вже там він отримує повну фахову підготовку.
Це може бути для початку відправлення в профільні школи, в залежності від типу безпілотного авіаційного комплексу, на якому ця людина має працювати. Проходить там навчання, отримує базові навики і, і безпосередньо вже в зоні бойових дій ми навчаємо силами нашого підрозділу, досвідчені екіпажі займаються підготовкою і вивідом цих екіпажів вже в повноцінну бойову роботу.
Навчитися пілотувати можна як стандартний еф пі ві-дрон, так і великий бомбардувальник. Максим впевнений, головне – бажання.
Комусь реально більше подобається працювати з еф пі ві-дронами, тому що ти маєш безпосередній вогневий вплив на противника, це йому цікавіше. Хтось, якщо маєш більш такий стратегічний склад розуму, От, ти плануєш місії літакові, тобі це більше по душі. Хтось хоче мати вогневий вплив, несучи, несучи бімбу десятикілограмову, і ти прям бачиш цей вплив і кайфуєш від цього. Обирає інші, інші види дронів. Вони дуже різноманітні, так само, як і люди. У нас постійний розвиток, постійне навчання. Дуже цікава робота, як на мене. Дуже цікава робота, яка постійно розвивається. І постійно потрібно навчатись чомусь новому. Ну, от, хлопці гуртуються, тобто екіпаж Б П Л А – це по військовому відділення, це своя маленька родина.
Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.